Подарунки дітям чернігівських військових, які загинули, зникли безвісти або потрапили у полон, вручили 31 серпня працівники об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки разом з мережею магазинів канцелярії. До Дня знань 43 дитини отримали по два сертифікати на 500 гривень кожен. Їх можна використати на придбання шкільного приладдя, речей для рукоділля, образотворчого мистецтва тощо.
Я не вважаю, що це якась там акція, це просто той якийсь мінімум, який ми можемо з свого боку надати цим дітям. Тому що, ну, я рахую, що їхні батьки, вони зробили, ну, в рази набагато більше для нас, для всіх, чим. І це те малесеньке, що ми можемо їм віддячити.
Сертифікати безстрокові, але чимало дітей пішли за покупками одразу. Навіть якщо рюкзаки до 1 вересня вже зібрані, можна придбати щось для душі.
Ну, мабуть, що шкільне приладдя, якісь там зошити на протязі року будемо купувати.
Фарби, кісточки.
Можна придбати канцелярію до школи, та я особисто люблю малювати. Я, напевно, куплю фарби.
Це їхні кошти, вони пускай вибирають те, що вони хочуть.
Олександр Клюзко, керівник мережі магазинів, під час вручення сертифікатів вирішив перетворити подію на традицію. Тепер ці діти отримуватимуть такі сертифікати щорічно аж до завершення навчання у школах.